Доброго часу. Компанія AUTOFOCUS. В продаж поступило нове надходження. Компактний хетчбек MG 5, 1.5 атмосферний двигун, газ, бензин. Авто не мальовано, жоден елемент не мальований, має збережений стан без недоліків. На новій топовій зимовій гумі, диски 16 радіусу. Салон темна тканина, підлокітники, електросклопідіймачі на всі чотири вікна, механічне регулювання сидінь, кондиціонер, магнітола з USB та AUX. Пробіг у авто 41 тисяча. Лінзовані фари, туманки. Дану автівку можна придбати в компанії AUTOFOCUS, що знаходиться за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Можна придбати за готівку, кредит, лізинг, навіть за криптовалюту.